Зараз 3017 передаємо, і 92-й бригаді теж такий комплекс буде передано. Це він повністю автономний, там є генератор, є вода, є опалення, і там можна привести себе до ладу.
Показала практика, що дуже-дуже необхідно для військовослужбовців, які виконують бойові завдання в зонах відповідальності своєї, це банно-пральне обслуговування. Даний банно-пральний комплекс зможе забезпечувати миття особового складу десь за одну заправку 100 чоловік.
Сьогодні ми передаємо декілька пташок, передаємо декілька тепловізорів, пауербанки, комп'ютери, планшети, сучасна техніка, яка стане в нагоді нашим військовим побратимам.
Ми хочемо подякувати спільно, да, за ту роботу, яка у нас виконується постійно, тому що підтримувати наші Збройні сили – це дуже важливо для нас. І те, що ви зробили і постійно робите для нас, це, ну, звичайно, дуже важливо.
Хаб працює разом з фондом, з партнерами, співпраці з командою обласної адміністрації військової. І на сьогодні хабом за більше рік війни передано на 218 мільйонів.